Сьогодні, друзі, хочу вам показати, як подивитися, стільки у вас під вашим основним кабінетом підписано людей і які кабінети мають люди. То заходимо ми зліва три полоски, нажимаємо «Організація» і «Моє дерево». І потім ось це наше велике дерево, да, щоб ми розумілися, скільки у нас є кабінетів, тому що на початку ви можете не зрозуміти, чиї це кабінети, що це за кабінети. Ну, щоб для себе зрозуміти більше, значить, ми є от зверху така строчка, да, перше «Домой», потім верхушка дерева і третє в виде дерева. Нажимаємо і висвічується таке «Вид дерева спонсорів». Нажимаємо. І ось ми бачимо оці кабінети, які підписані під вашим основним кабінетом. Який би то не був кабінет, чи то основний кабінет буде, чи то під вашим кабінетом кабінет, то все рівно ось так ми заходимо і дивимося, стільки кабінетів підписано під вашим оцим кабінетом, щоб ви хочете розібратися. То ось так дивимося. Ми бачимо, що під цим кабінетом є 5 підписано людей. І тепер там, де чорненькі стрілочки, це означає те, що люди тут також мають кабінети. То можуть бути ваші кабінети, а можуть бути людей кабінети, але щоб ми розібралися, скільки під цими кабінетами є ще кабінетів, значить, ми нажимаємо на стрілочку і дивимося. Ось цей кабінет має під собою два кабінети. Слідуючий йде, знову на стрілочку нажимаємо, знову ми бачимо, знову цей кабінет має два кабінети. І ось тут третє є. І цей має три кабінета. Ой, вибачте, і цей має два кабінети, кабінет. Тепер виходить, що у нас ці три кабінети, вони мають по два кабінети. Ліва сторона і права сторона. І ось таким чином ви можете потім по цій схемі розуміти, як далі вам підписувати людей. І якщо ви бажаєте більше зробити бонус життя, тоді дійсно, якщо у нас є три кабінети і під кожним стоїть уже по дві людини, значить, ми можемо підписати ще по одній людині під ці кабінети, і буде у нас тоді бонус 3 на 3. І це, скажімо, дуже гарний такий бонус. 3 на 3 робимо і отримуємо 300 доларів по бонусу життя. То ось так ми дивимося, якщо ви не розумієтеся, які кабінети, чиї це кабінети. Але, щоб ви розуміли, зараз, бачите, тут кругом нулі стоять. От, PV 0, да? І там PV 0. Щоб ви розуміли, що тут ще нічого не зроблено, ніякі замовлення. Коли людина робить замовлення, то тоді тут стоїть або 100, або 80, або 70, все залежить, стільки пакет має ну, CV балів. То ось так ми можемо для себе зрозуміти, стільки кабінетів під вашим тим кабінетом, який ви забажали узнати.